Дівчата, нарешті, третя частина «Пані в законі» <laughs> про розлучення готова.
Пані в законі.
Ми цілий місяць її відкладали через неймовірну завантаженість, але сьогодні вона опублікована на нашому сайті і вона доступна. Про що вона?
Коротко вона про те, що відбувається саме після розлучення.
Як ділити майно? Яке майно можна розділити, яке не можна? Як ділити бізнес? Які реалії взагалі розподілу бізнесу, а не міфи, які ви бачили в якихось фільмах? Які реалії того, що ви будете віддавати борги за вашого колишнього чоловіка, або він сам буде тягнути ваші спільні кредити? Моменти аліментів, моменти по діткам, да?
З ким, з ким залишиться дитина, як це визначається і багато чого іншого і важливого для вас.
Та-та. В принципі, ця частина, вона також must have для тих, у кого є проблеми в шлюбі, і для тих, хто підозрює, що може таке статися. До речі, з цим моментом, ось коли ми завершили третю частину «Пані в законі», ми також трішки реформували цей курс. І ми зробили таку новелу, тобто тепер ви можете не купляти частинами курс наш, сплачуючи за повну частину, а ви можете обирати будь-яке відео з будь-якої частини і придбати до нього доступ окремо. Таким самим назбирав собі там декілька відео з різних частин, які вас більш за все цікавлять. Тому ви можете відкрити зміст кожної частини, подивитися, що звідти ви хочете побачити, і придбати, як це кажуть, поштучно, <laughs> або придбати всі частини, або одну з частин. Як вам подобається, чекаємо вас на курсах «Пані в законі», щоб ви ставали мудрими жінками. І, божечки, будь ласочка, поставте нам лайків, тому що дуже, ми дуже старалися і дуже такий аврал був останні дні, і дуже було це важко, але це було дуже творчо.
Ми дуже старалися.